Пошанувала своїх ветеранів Волинська обласна держтелерадіокомпанія. Усі вони залишили тут часточку своєї душі, адже сумлінно пропрацювали у компанії не один рік. Кажуть, приємно, що про них не забувають, бо такі зустрічі вже стали традиційними. Генеральний директор Ольга Куліш розповіла про здобутки, запровадження інноваційних технологій у роботі компанії. А старші колеги, хоча й на заслуженому відпочинку, уважно стежать за ефірами Волинського радіо і телебачення. Часто допомагають порадами молодим журналістам, охоче передають свій багатолітній досвід. Зокрема, у Василя Володимировича Федчука сорокап'ятирічний журналістський стаж. тридцять п'ять років він був головним редактором Волинського радіо. А як призначили на цю посаду, то він був наймолодшим головним редактором в Україні. Молодим колегам радить любити журналістику.
Бо журналістика вимагає постійної праці над собою, самовдосконалення. Але ця професія одна з найцікавіших, я скажу, в світі. Вона дає змогу зустрічатися з масою розумних, прекрасних, працьовитих людей. І в них вчишся, і сам вчишся. Ну і їм щось передаєш, навіть коли е, йдеш на зустріч з розумними людьми, то, безперечно, мусить, мусиш підготуватися, дізнатися щось про людину. Тоді вона розкриється. А якщо просто говориш, як інколи розкажіть щось цікаве про себе, то є людина така, що їй зовсім незручно про себе розказувати. А дехто є два-три слова скаже, і здається, все. Ну, а дехто розказує дуже багато, що вміщається, не вміщається, як кажуть, в двадцятихвилинну чи тридцятихвилинну передачу, і тоді журналіст має додаткові клопоти. Ну, але це клопоти приємні. Безперечно, стараюся стежити за нашими працівниками, будемо так говорити, за моїми колегами, які пройшли стажування на е, старому, як ми жартуємо, Волинському радіо, яке йде до свого сімдесятип'ятиріччя, і зараз багато з них вже працюють на Волинському телебаченні. Розкрилися прямий ефір, там не заховаєшся, ось е, за стінами, бо там мікрофон тільки ловить, а тут тебе бачать, як ти розмовляєш, як ти усміхаєшся, як, який ти часом насуплений, чи маєш настрій, чи не настрій. Екран все показує. Ось. І я радий за Павлову, я радий за Юровчика, я радий за Попка, ось які, я радий за Ларису Григорівну, яка теж багато років видала, мабуть, тридцять п'ять на радіо, а зараз очолює спільно вашу редакцію. Е,
Конвергентна.
Ну, конвергентна, така синтетична редакція, яка дає матеріали на телебачення і на радіо. Розкрилля творчого бажаю колегам і з досвідом, бо заспокоюватися не можна навіть тим, хто має досвід.